Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі перфоратор від компанії Bosch, а саме модель G B H сто вісімдесят сім L I. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, додаткове руків'я, сам перфоратор та серветка для того, щоб ми могли протирати витратні матеріали перед тим, як їх використовувати. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип патрону ес ді ес плюс. Максимальна швидкість обертання регулюється від нуля до дев'ятисот вісімдесяти обертів на хвилину. Сила удару дві цілих чотири десятих джоулі. Частота ударів від нуля до чотирьох тисяч трьохсот п'ятдесяти ударів на хвилину. Максимальний діаметр отвору в бетоні двадцять чотири міліметри. Вага інструменту дві цілих дев'ять десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що руків'я провертається на триста шістдесят градусів. Отже, ми можемо підлаштувати його положення безпосередньо під нашу потребу. Три основних режими дозволяють нам працювати як в режимі свердління без удару, так і в режимі свердління з ударом, а також є режим довбання. Для того, щоб встановити зубило саме в тому положенні, котре нам необхідне, є проміжний режим. Отже, встановлюємо цей режим та провертаємо зубило. Все дуже просто. G B H сто вісімдесят сім L I оснащений системою гасіння вібрації. Це додає додаткового комфорту. Також з електроніки тут присутня система Kickback Control, отже, захист від заклинювання. В той момент, коли в нас заклинює витратний матеріал, вам не викручує зап'ясток, а інструмент просто зупиняється. На цьому електронні переваги даного перфоратору не закінчуються. На ньому встановлений безщітковий мотор, що значно більш енергоефективніший та не потребує сервісного обслуговування. Крім того, є спеціальний блок керування, на котрому ми можемо побачити усі збої, перегрів інструменту, зарядженість ваших акумуляторів та регулювати кількість обертів та кількість ударів на хвилину. Окрім того, для роботи з делікатними матеріалами ви можете підлаштувати кількість обертів безпосередньо під той матеріал, з котрим будете працювати. Ви запитаєте, як? Просто встановлюєте додаток Bosch у ваш мобільний гаджет, приєднуйтесь за допомогою технології Bluetooth до перфоратору, встановлюєте в додатку саме ту кількість обертів, котра необхідна, та працюєте з задоволенням. Руків'я перфоратора дуже добре прогумоване та має спеціальну рельєфну поверхню. Завдяки цьому перфоратор не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи.
Також тут знаходиться і клавіша перемикання реверсу. А завдяки великій кількості вентиляційних отворів, що знаходяться на даному перфораторі, ви можете працювати більш тривалий час без перерви. Вони добре охолоджують інструмент. На передній частині інструменту в нас знаходиться ліхтарик, що дозволяє нам працювати в погано освітлених та важко доступних місцях. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю вам підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Також дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. Вам подякував та до нових зустрічей.